У Кременчуці відкрили відремонтований дитячий садок номер шістдесят. Заклад постраждав під час ракетного обстрілу торгового центру «Амстор» у червні дві тисячі двадцять другого року.
Від певних процесів у нас було руйнування і засклення, руйнування і деяких огороджуючих конструкцій. Завдяки партнерам ми маємо можливість швидше відбудувати ці заклади і повернути їх до повноцінного життя.
В межах проєкту замінили пошкоджені вікна, оновили покрівлю та повністю відремонтували укриття.
Фізичні роботи виконувалися близько півроку, але підготовчі роботи, П К Д, відбір проєктантів і так далі, відбір підрядників в нашій організації також відбувається доволі довго. Це десь ще три-чотири місяці до будівництва, тобто десь десять місяців від початку до, до введення, ну, скажімо так, до закінчення робіт.
Дитсадок розрахований на двісті дітей, цьогоріч прийматиме сто двадцять.
В цьому році було на сто вісімдесят дітей, на наступний рік поки, поки що плануємо сто двадцять на наступний рік. Якщо, е, якщо наш ремонт підвального приміщення пройде оцінку і воно зможе користуватися як укриття, то ми зможемо прийняти ясельні групи.
В садочку ще мають провести завершальні роботи з облаштування другого виходу до укриття та встановити систему пожежної сигналізації. На відновлення дитсадку витратили понад вісім мільйонів гривень з бюджету уряду Німеччини та програми розвитку ООН в Україні. Михайло Гудим, Суспільне новини, Полтава.